Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Про бізнес U A, чергова розпаковка, продовження попереднього випуску, де ми відкривали багато дрібних коробок, а сьогодні у нас одна велика. По заявкам а, продавця, в якого я купував, тут має бути близько шістдесяти предметів. Подивимося, що тут може бути і чи знайдемо ми щось дійсно цінне. Коробка велика, мені її практично не буде видно, тому я буду зазирати туди з такою ж зацікавленістю, як і ви. І так, перше, що нам потрапляється, це навушники. Запаковані, запаяні, стерео Airphone. Плюс двадцять гривень. Ідемо далі. Так, щось не тягнеться. Давайте це. Так, тут в нас ось така сумка. Скоріш за все, спортивна і, скоріш за все, для якогось м'яча. Окей. десять гривень. Так, тут у нас ось така маска. Правда, без резинки, щоб фіксуватися. Але виглядає приблизно ось так. Нічого не даємо, <laughs> йдемо далі. Так, тут щось в мене багато всього. Так, ну, звісно, брудненька посилка. Так, така штука. Це у нас нижня кришка решітки R Volvo. Окей, нижня кришка решітки від Volvo. Плюсик, плюсик. Так, тут якийсь кабель. Не знаю, що це. Тому відкладаємо. Так, тут у нас що? Perfect Smile. Щось по типу, схоже, винірів. Да. Да, да, да. Ось такі. Все запаковано, але упаковка роздавлена. Проте мається в наявності. Окей. Нічого не даю, бо не знаю, скільки це може коштувати. Так, йдемо далі. З етикеточкою ось такий пенал. Пенатен, бебі. Окей. Плюс нічого. Йдемо далі. Так, Fuel Shark. Отака штука. Не знаю, що це таке, але воно в нас є. Хто знає, що це, пишіть в коментарі. Так, ідемо далі.
О как. Сказочный сбор. Опята. Урожай свежих, вкусных грибов. Отак от. Не впевнений, що це хтось буде купувати. Але чому б не посадити в себе гриби? Спробуємо. Якраз сезон почався. Так, ідемо далі. Що в нас тут? Dual Vision. Отака штука. Якісь окуляри. Так, мінус шість до плюс три вони підходять. Окей. Коротше, якщо я правильно поняв, окуляри, на яких можна регулювати оцю лінзу. Не знаю, скільки це може коштувати. Ви ціну побачили, ми йдемо далі. Так, і ще одна така ж сама штука. Отак от. Так, що у нас тут ще є цікавого? Так, ліхтар. Робить, не робить. Батарейки відсутні. А отже, скоріш за все, що він буде робочим. Так, плюс тридцять. Так, що у нас тут? У нас тут ось такенькі наушнички. Максимально примітивні. Я не думаю, що таким буде хтось користуватись. На лот для масовки можна додати, але щоб його хтось купив ціленаправленно, я не впевнений. Так, йдемо далі. Ух ти! Я думав, це вкил-викил, а в нас тут виходить, що така розетка виїжджає. Прикольно. Компактно і не обламається. Неплохо. Важкенький. Так, така фірма. Окей. Йдемо далі. Так, що це в нас за провода? А вони не витягуються. Дізнаємось пізніше. Давайте подивимось, що це за провід. Так, це в нас ейч ді ем ай, якщо я не помиляюся. Такі провода коштують грошей. Да, двохстороння ейч ді ем ай. Це непогано. Можна гривень сорок дати. Так. Йдемо далі. Тут у нас такенький прозоренький рюкзачок-косметичка а-ля. Все брудне, все потрібно буде мити, стирати. Але робитиме це вже той, хто буде замовляти цей товар. Що це таке?
Без поняття. Не знаю. Аля корсет якийсь чи щось таке. Хто знає, напишіть в коментарі. Так, ідемо далі. Що в нас тут? Титан гель. Specific Hair for Penis. Угу. Так, інтимний гель-лубрикант для мужчин. Створює комфорт при інтимних відношеннях. Та-да! Окей, ідемо далі. Так. Мега Імуніті. Каплі із екстрактом, концентратом для підвищення імунітету. Та-дам! Є таке діло. Йдемо далі. О, мишка. Та ти ж. Прикиньте, у нас тут мишка. Так. Трасті. Трасті. Боже, тут ще дивіться, який кабельочок стоїть. Раритетний. Мишка, значить, доволі стара. Раніше такі штекери використовувались, зараз вже ні. Так, ну це, мабуть, буде лежати аж до наступного нового року. Правда, щось... Ага, є штекер, все окей, не знаю, чи вона працює, але якщо працює, на наступний новий рік цілком реально буде продати. Тому поки нічого не зараховуємо, але потенціально гривень двадцять можемо. Так, що у нас тут? Обрізаний дротик з вкилом, викилом. Але він обрізаний, тож нічого. Так, ідемо далі. Так, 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 так. Тут у нас щось... Ага, да, те ж саме. Я думав, може в наборі до того, але ось таке ж саме. Знову ж таки, хто знає, пишіть, що це може бути. Так, що це за ряднина? Ні малейшого поняття не маю, що це може бути, але мусора з нього падає багато. Так, це що? Якісь стрьомні трави і біла речовина. Не хочу мати з цим діло, тому, вибачайте, відкривати не буду. Так, ідемо далі. Так, уретропрост, регулятор функції сечево-статевої. Є таке. Так, ідемо далі. Жесть. Так, мені кажеться, тут буде більше, ніж шістдесят предметів. Але питання до того, якої вони якості. Так, Helmintox якийсь. Ну тут вже все на англійській мові. І це Швеція. Так, ідемо далі.
Збор Серафіми. Отака штука. Пу-пу-пушеньки. Так, тут у нас якісь стрьомні навушники від фірми Samsung. В дуже занедбаному стані. Максимум кудись там на лот, і то я не знаю, з чого тут їх формувати. Так, що в нас тут? S-Dermic. Средство для проблемної кожи. Ось таке. Окей. Боже, його там, походу, багато. Так, Атлант. Надійна підтримка водіїв. Отака штука. Що це таке? Пластикова картка клієнта компанії. Да, в натурі є. Окей, atlant точка ком точка ю а. Добро. Так, алігатор. Натуральний продукт. Готу кола, бла-бла-бла. Так, а що він робить? Не знаю. Улучшение. Каплі для улучшення потенції. Окей. Якщо знадобиться, тут пуста коробка. Сміття. Пишіть. У мене, схоже, цього добра багато. Остеофлекс. Средство для здоров'я суставів. Отак от. Keto Power. Так, Keto Power. Так, підвищує енергетичну активність. Окей. У нас тут якийсь аптечний є тут розбор. І ще одна така сама штука. Да, з такими темпами тут буде і шістдесят, і більше. Так, це у нас що? Так, не знаю, коротше, якась хрень. Може, парфум, до речі. Але, враховуючи, що там написано щось для грудей, то не думаю. Так, що це таке? Я не знаю, що це таке. Так, ідемо далі. Вже там дно близько. Ліпо ікс дев'ять. Отака штука. Так. Напиток для похудання. Та-да! Арес. Що це? Це не сухий спирт? Ні, це теж якась дієтична добавка. Я думав, сухий спирт. Таке вже було вроді.
Так. Якийсь смарт-бенд в дуже поганому стані. Почовганий весь дисплей. Все, пішла алергія. Детонатор якийсь. Масажний крем. Це в нас що? Лук гігант еквадорський. Високий урожай. Знову ж таки, відправляється до грибів, посадимо. <laughs> Відосик зроблю, зайдете подивитись. Так, що тут у нас? Ще якісь навушнички йдуть у нас, да? Угу. Так, все тут купа ще проводів. І все воно запутане. Такі навушники. Понятно. Так, що це за зарядка? Так, це у нас як не до Но... Да, до Nokia. Зарядний пристрій для Nokia телефона. Так, там ще схоже мишка є. Maybe навіть не одна або великий дріт. Так, це у нас що за мишка? No name. Марки немає. Так, сюди. Так, потім у нас тут іде отакий провод. Ага, тут провод з блочком якимсь, але щось він типу порваний чи що. У мене, кстати, отака штука є окремо. Вона нам попадалася, по-моєму, в європейській палеті. Такий дрот. Давайте сюди. Так, і оцей, я не знаю, тут метрів десять, мабуть, а може і більше. Так, і ще провода є. Жесть. Так, це нам не потрібно. Йде нафіг. Так, жидкі колготки. Lipo ікс дев'ять опять. Це якийсь трешак, я вам хочу сказати. Так, домашня сироварня. Експрес-комплекс для виготовлення домашнього сиру. Як виявляється, є навіть таке. Так, що це таке? Made in China. Така якась штука. Не знаю, що це. Так, детонатор крем опять.
Опять цей напиток для похудання. Мені кажеться, тут більше, ніж шістдесят предметів, але це явно не ті предмети, які я очікував побачити. Опять оця штука. Не забудьте написати в коментарі. Питательна формула против выпадения волос. Альона. Альона. Я вже еле дотягуюсь. Оця штука опять. Мені кажется, тут куча препаратів просто. Є щось крім препаратів? Чесно кажучи, не особо. Прикольно. Так, це явно не те, що я очікував побачити. Це явно мінусова посилка, тому що, ну, з того, що ми знайшли, я не знаю, хіба що ці штуки хтось купить, але я не впевнений, що вони комусь потрібні. Так, о, це у нас що? Self-portrait, метка. Типа як этот AirTags. Ну, це норм. Це можна продати гривень шістдесят. Що це у нас? Бумер. Ну, це схоже, що захисне скло, скоріш за все, якесь. Але не точно. Але може бути. Так, ліки. Я не буду на них зациклюватись. Якщо комусь вдруг щось надо, але ж я тут навіть не знаю, яка срок годності, розумієте? Средство для снижения массы. Тому такое. Так, і ще отака штука. Що це? Тоже отака штука для похудання. Ліпогенетик, теж щось проти жиру. Так, кетодієта, ліпокарнітин. Тоже херобора якась. Так, що тут? Пусто? Да, тут пусто. Фортелайф якийсь. Я хочу вибрати просто цю всю біліберду, поняли? Опять алігатор, опять отакі таблетки. Це вже друга банка, і тут усі ще є. Третя банка. Антикінг, средство для мужского здоров'я. Так, і ще одна банка. У мене руки вже просто чорні. Жесть. Так, ще три пачки ліків.
Да. Ну, вообще, реально, бред повніший. Їх тут, ну, дуже багато. Да, тут буде шістдесят предметів, але явно не те, що я очікував. Я то це виставлю, все, всі оці ліки, всю цю байду одним лотом виставлю. Якщо хтось хоче, хай забере. Якщо ні, трохи потримаю і все викину. На що воно мені треба? Так, ще ліки. <coughs> Жесть. Ну, воно, кстати, все запаковане. Оцієї штуки вообще дуже багато. Соколіт. Комплекс для зору. Так, вроді би все. Оце. І... Да, а тепер по цікавому. Так, є отакі ще навушники. Ну, як по цікавому. Так, бачу ліхтарик, теж за такою штукою висувною для розетки. Окей. Що я тут бачу ще? Отака штука. Не знаю, для чого це. Оці штуки. Знову таки ще дві пачки. Теж я не знаю, що це таке. Так. Отака байда. Отакий модний чехол. Щось пропавше. І ще щось пропавше. Так, тут отакий мощний провод есть. І все. І тут осталось тільки дроти. Ще ось блочок є. А так, пультик якийсь. І все. Ну, як ваші враження? Чесно кажучи, я шокований. Для мене це великий убиток і великий мінус. Напишіть в коментарях вашу думку стосовно цієї розпаковки. Ну і просто підтримайте. Буду вам дуже вдячний.